Поміч неба, бо навіть ті якісь аналітики десь там, Інститут вивчення війни чи інші, давали набагато гірші і набагато песимістичніші прогнози. Але Божа сила і вольовий дух кожного і кожної із нас, ось ця глибока віра, ось ця зусилля наше, праця наша, деколи втомлені, опускаються руки, але ми, люди йшли, чи плели сітки, чи допомагають на армію, чи моляться, чи видають свої кошти в міру наших можливостей, в міру наших сил, наших обставин. Ми всі разом вистояли. І тому сьогодні ми маємо за що дякувати Божій Матері. Ми віримо, що вона з нами є духовно. Тих, хто втратив своїх рідних і близьких, вона з ними потішає. І та, як стояла під хрестом свого Сина Ісуса, та як згадалося мені, роздумуючи на цю тему, що раз був в онкологічній лікарні, і мама бачить, як її дитинка мучиться тяжко, там дійсно тяжкий стан. І вона їй може тільки допомогти тим, що вона її притуляє. І каже: синочку чи донечко, ми вистоїмо, ми переможемо. Навіть, до речі, є такий твір гарний, невеликий за обсягом, можемо собі в інтернеті, якщо зацікавить нас, знайти «Оскар і рожева пані», де якраз в онкологічних лікарнях допомагають людям перенести волонтери, батьки, різні трудні обставини. Тому